Малюємо кажанку Дарусю. Починаємо з голови. Два великих ока, носик, гірка і як у поросятки, усмішка, ікла. Можна поставити ще одну рісничку. Великі вуха, тулуб, ніжка, ніжка. Далі з кожної ніжки ми спускаємося як на гірці. Малюємо такі трикутнички. Можна пальчики намалювати і можна зробити ніжки трошки товщими. Не вистачає крил. Одне крило плавно спускаємо вниз, друге крило піднімаємо вгору. Додаємо ще, як у сонечка, по дві лінії і стрибаємо з однієї лінії на іншу. У нас вийшла кажаночка Даруся. Будемо її фарбувати. Трошки червоного крапаємо на носик і водичкою розмиваємо, щоб воно стало рожевим. Чорним кольором обводимо голову, миємо пензлик, чистим пензликом Знову миємо пензлик і знов чистим рухаємося до серединки. Тепер можна те, що рідко можна, можна не дуже охайно розфарбувати нашу голову. Ми ж так само фарбуємо пузико. Чорним обводимо, миємо пензлик і чистим пензликом, на якому тільки водичка, гладимо кажаночку по пузику. Знову миємо пензлик і знов гладимо. Так само робимо ніжки. Чорним вгорі, помили пензлик і чистим розтягли цю фарбу на кінці. Вушка будемо робити рожеві. Так, вони рожеві, але щоб вони були як справжні, ми теж візьмемо чорненького і по одному краю погладимо кажаночку по вушкам. Помили пензлик обов'язково. І чистим, знов чистим, постійно слідкуємо, щоб він був чистий. Погладили кажаночку по вушках. Крильця будуть коричневі. Малюємо так само, як і вушка. Спочатку коричневим. А тепер чорним погладили її по верхній частині крила. Помили пензлик. Тепер можна погладити все крило.
Наша кажаночка підсихає, а потім ми візьмемо чорний маркер і намалюємо їй очі, лапки, крильця обведемо і усмішку. Вушко чіпати не будемо, і тільце чіпати не будемо.